У груповому турнірі Ліги чемпіонів розпочинається друге коло, і вже цього тижня кілька команд можуть здобути путівку у плей-офф. Про це поговоримо прямо зараз, але спочатку підтримайте нас, поставивши вподобайку та підписавшись на terrikon крапка com на YouTube. У групі А все йде до того, що Баварія вийде до однієї восьмої фіналу, а може й забезпечить собі перше місце. Для цього мюнхенцям необхідно вдруге, тепер вже на своєму полі, обіграти Галатасарай. Якщо ще й Манчестер Юнайтед втратить очки у Копенгагені, то Баварія матиме повний джекпот. У групі Б два яскраво виражені лідери. Арсенал перебуває в одній перемозі від виходу до плей-офф. Зрозуміло, Севілья чинитиме опір, бо в іспанців не так багато варіантів для виправлення ситуації. Лансу поки що рано готуватися до свята, але перемога в Ейндховені може його наблизити. У групі Сі лише Реал пройшов без втрат перше коло, і тут також нічого оригінального. Достатньо обіграти Брагу, і королівський клуб вже у плей-офф Ліги чемпіонів. Ще простішим виглядає завдання Наполі, якому потрібно вдруге завдати поразки аутсайдеру квартету. У групі Ді примарний шанс лишається у Бенфіки. Щоправда, треба врахувати, що лісабонці – одна з двох команд, які у перших трьох турах не забили жодного м'яча. І в Іспанії португальцям та Анатолію Трубіну буде дуже нелегко. А загалом неважко підрахувати, якщо Інтер та Реал Сосьєдад переможуть, то обидві команди виходять у плей-офф. У групі І одним із ключових стане матч Лаціо та Феєнорда. Два тижні тому римляни поступилися у Роттердамі, але мають шанс взяти реванш. Загалом у цьому квартеті тільки Селтік не виглядає претендентом на плей-офф. До того ж, у шотландців буде непростий виїзд до Мадрида. У групі F зовсім дивно грає Мілан, який не забив жодного м'яча і розташувався на останньому місці. Але група смерті тим і цікава, що в ній можливий будь-який результат. Як це було два тижні тому у протистоянні Ньюкасла та Борусії. Тоді, нагадаємо, перемогли німці. Але це не означає, що Борусії вдасться виграти і вдруге. У групі G Манчестер Сіті та Лейпциг можуть забезпечити собі вихід у плей-офф. У разі чинного переможця Ліги чемпіонів можна не сумніватися, що потрібного результату не доведеться довго чекати. Утім, і Лейпциг має цілком комфортну перевагу, а ось Янг Бойс та Цервені Звізді доведеться з'ясовувати, хто з них виявиться зайвим. Нарешті до групи H наша увага прикута найбільше. Тут виступає Шахтар, який прийме у Гамбурзі Барселону. Два тижні тому гірники непогано виглядали, але не змогли відігратися з нуль два. Цього разу легше не буде. Швидше навпаки, тому що до складу Барселони повертаються лідери. До того ж, якщо каталонці виграють, то теж завоюють путівку до плей-офф. А другим у нашій групі найімовірніше стане Порту, який чекає у гості Антверпен. Таким буде четвертий тур Ліги чемпіонів. Чи зуміє Шахтар набрати очки у матчі з Барселоною? Скільки команд вийде у плей-офф вже цього тижня? Свої прогнози можете залишати у коментарях до цього відео. І, зрозуміло, не забудьте поставити вподобайку та підписатися на terrikon крапка com на YouTube.